Зустріч грішниці з Христом. Роздуми над Словом Божим на свято Святої Марії Магдалини. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Вона стояла на дворі біля гробниці й плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Марія». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», що означає «вчителю». Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Про Марію Магдалину відомо небагато. Її дуже часто плутають з блудницею. Проте достеменно відомо лише те, що Ісус Христос вигнав з неї 7 бісів, і те, що вона походить з містечка Магдала, 4 кілометра від Тиверіади. Марія Магдалина була присутня під час розп'яття Ісуса і в той момент, коли тіло Ісуса знімали з хреста. Уривок, який читаємо на свято Святої Марії Магдалини, розповідає про її особисту зустріч з Воскреслим Ісусом і про те, як ця зустріч перемінює її серце. Вона приходить до гробу, навіть не сподіваючись, що Христос живий, бо має зробити те, що жінки не зробили в п'ятницю з огляду на початок суботи – намастити тіло Ісуса згідно з обрядом похорону.
Коли вона бачить порожній гріб, то перше, що спадає їй на думку, що тіло викрали слуги первосвященика, аби, викинувши його з гробу, збезчестити Ісуса. Вона стояла і плакала, бо ще не повірила. Перед тим, як об'явити себе, Ісус розпочинає діалог з Марією, запитуючи її про її стан, про її переживання. «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Відриваючи її від того, що найбільше може нас зруйнувати в горі, замкнутості і зосередженості на собі і своєму нещасті. Справді, в горі людина дуже часто не помічає навколо себе інших людей. Не може навіть зауважити тих людей, які можуть їй допомогти. В горі людині здається, що існує лише вона та її біль. Саме такий стан є руйнівним для людини. Людина, яка переживає біль, не може реально дивитися на світ і спонтанно зосереджується на собі і своєму горі. До такої людини нічого не промовляє. Її не можна моралізувати, лише спитати її про її біль. І лише тоді, коли ця людина відчує, що хтось цікавиться її болем, вона зможе вийти із темниці своєї душі назовні. Марія висловлює свій біль, а також говорить про те, що треба вчинити, щоб вона заспокоїлась. «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав. Я заберу його». Ісус звертається до неї її ім'ям – Марія. Лише після цього Марія впізнає свого вчителя, бо тільки тепер вона повірила у Воскресіння. Увірувавши сама, вона йде і свідчить свою віру апостолам. «Бачила я Господа». Воскресіння Ісуса Христа є центральним пунктом нашої віри і проголошення Євангелія. Однак для багатьох людей слова про Воскресіння нічого не значать, бо біль і страждання, яке вони зустрічають у своєму житті, промовляють до них набагато голосніше і здаються більш реальними. Тому мало сказати людині, яка не вірить в Бога, фразу типу «Бог тебе любить» чи «Христос воскрес». Треба ще зрозуміти ситуацію цієї людини, бути з цією людиною в її стражданні. Воскреслий Христос об'являється нам не в приємний час радості, а біля гробу наших проблем, болів і страждань. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.